Цей конвеєр з картоплею, цех із майстрами і конструкціями для агротехніки, інженери за роботою, магія спалахів електрозварки – все нагадує слова. Та хто ж їх пустить по копаному? Наша знімальна група на пограниччі у Славутичі на українському підприємстві з ірландською душею «Технолоджі Україна», що створює сільськогосподарську техніку та не лише. З дві тисячі п'ятнадцятого у Славутичі мешкає Томас Карпентер, ірландський інженер та фермер, засновник інженерії у компанії «Технолоджі Україна». Спілкуємося із керівницею виробництва, його дружиною, Сео Глорі Век. Знайомтесь, Любов Піскунова.
Наш бизнес – это наша семья, и мы прочувствовали все эти нотки. Мы понимали, что мы были какой-то период в оккупации. Это был так называемый э, период голодования. И наша картофель, наше сырье, наш картофель был передан полностью в каждую семью. Это было, воспринимайте, как это волонтерская помощь. Мы передали это все полностью городу, все сырье, которое здесь было.
Далі наша розмова з Томасом Карпентером.
People will want to invest. They will want to invest in Ireland the very same as Ukraine.
Він ірландець, засновник інженерії славутицького агробізнесу «Технолоджі Україна», із династії фермерів та інженерів. Після звільнення Київщини від окупації ер еф виробництво продовжує працювати. дві тисячі двадцять третього Карпентер обраний президентом Української асоціації виробників картоплі.
And that's
Вважає, українська продукція варта, щоб її постачали на ринок Є С, та потрібно узгодити законодавство України з нормами, прийнятими у країнах Євросоюзу. Звісно, ми поцікавились, що у планах керівника Української асоціації виробників картоплі та які особливості «Технолоджі Україна».
the plans we have for the potato uh, industry is we need to create a system within the potato sector to allow us to export potatoes from Ukraine and also regulate the industry.
Ось що нам розповів Томас Карпентер. Одне із пріоритетних завдань – це розробити можливості експорту продукції, змінити законодавче регулювання цієї галузі.
We engineer, we engineer everything towards uh, quality of the product, of the potato, of the vegetables, whatever we're handling, we always take into consideration quality, so we do not damage the product.
Ми зосередилися на якості, вона є наскрізною. Один з пріоритетів – щоб продукція не пошкоджувалася під час обробки. Наша перевага – це знання. Ми двадцять п'ять років у галузі, і ми розуміємо все від початку до кінця.
Look at, uh, number one, uh, at the moment we all hope that this war ends soon, and we hope from after the war that people will want to invest, they will want to invest in right products, and we will be situated to give them the correct products.
Побажання закінчити цю війну, при відновленні запропонувати якісні послуги. А далі ми продовжили розмову із керівницею Глорі Вег. Ось що розповідає Люба Піскунова. Їй з родиною таки вдалося виїхати на певний час до Ірландії.
Прибыв в, в Ирландию, мы создали фонд с Томасом и стали помогать. Мы это делали с любовью к городу, с любовью к каждому Жителю города. Статус война, но его не то, никто не так ощущал, как мы на сегодня. Приехав в Ирландию, да, много вопросов было. Как, что, почему, зачем. Никто не понимает до сегодняшнего дня, почему это все создалось. Однако я очень рада и благодарна, что нас поддерживает не только Ирландия, нам помогает вся Европа.
Як бачимо, українське агровиробництво із ірландською душею продовжує працювати, створювати робочі місця, вводити новації, розробляти сільгосптехніку, підтримувати аграріїв. І все це нагадує славнозвісний образ нашого трактора, що тягне за собою танк агресора. Нехай, як кажуть, пересіється і врожай буде. Оксана Кириченко, Олександр Кравчук із виробничих цехів «Технолоджі Україна» спеціально для інформаційної агенції «Погляд» зі Славутича.